І, до речі, в разі відмови від такого штурму в один кінець, по факту, російських військових можуть миттєво застрелити або, як вони це називають, обнулити. Зрештою, загороджувальні підрозділи і публічні страти для ворожої армії притаманні давно. Такі методи ми спостерігали на кадрах з наших дронів і в попередні роки, де там і під час оборони Бахмута російські підрозділи, які відступали, їх буквально розстрілювали вже на підході до своїх позицій. В даному випадку, який ви зараз побачите, окупант відзняв все сам, а ось цих російських військових покарали за те, що вони, як повідомляється прямою мовою, скурили командирську шмаль.
Ну вы чё, собачьи, скурили на командирскую шмаль? Это гадюкина шмаль была, вам пизда, еб. Вы чё, суки, вот стойте, мерзнете-то.
Друзі, і наприкінці хочу нагадати про надважливі донати для наших сил оборони. Попри російські обстріли і холод, все ж найважче нашим військовим на передовій. Долучайтесь до збору коштів на розвідувальні дрони та комплектуючі для наших бійців 30-ї окремої механізованої бригади. У надважливості аеророзвідки ви неодноразово переконувались в наших оглядах і в попередніх кадрах, де росіян фіксують заздалегідь. Чим більше наших очей в небі, там якомога далі можна виявити наближення противника. Тому, будь ласка, долучайтесь до збору. Наші військові на цьому акцентують.
Ми, рота безпілотних авіаційних комплексів мотопіхотного батальйону 30-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. Щиро дякуємо кожному з вас за підтримку та участь у відкритому зборі коштів на розвідувальні дрони. Завдяки вам ми змогли посилити наші можливості, краще виконувати задачі та, найголовніше, зберігати життя наших воїнів. Кожен ваш донат, кожен репост та кожне слово підтримки – це реальна допомога, яка працює на передовій. Ми відчуваємо вашу довіру і підтримку щодня. Саме в цьому сила українського народу. Дякуємо, що ви поруч.
Щодня ми виконуємо завдання захисту нашої держави, працюючи в складних і динамічних умовах сучасної війни. Наразі наш підрозділ проводить збір коштів на дрони та необхідні комплектуючі. Ми звертаємось до всіх небайдужих з проханням долучитись до цієї справи. Кожен внесок, незалежно від суми, є важливою частиною спільних зусиль зі зміцнення оборони України. Разом ми сильні, разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, і в мене станом на зараз це всі новини, але далі для вас ще чимало цікавої, свіжої аналітики, тому залишайтесь з нами, не перемикайтесь.
Вже від завтра ситуація з опаленням в столиці покращиться. За словами міського голови Віталія Кличка, потрібно працювати за певним алгоритмом. І сьогодні тепломережі починають розігрівати та запускати.
Є технологічні речі для запуску системи опалення, які передбачають певний алгоритм дій, і це такі технологічні процеси, які ми повинні витримати по часу, по-іншому не працює, на жаль. І я ще раз хочу сказати, що сьогодні, на жаль, теплопостачання, я правду кажу, я не хочу розказувати, на сьогоднішній день теплопостачання ми відновити ще не зможемо, але потрохи, потрохи починаємо розігрівати і запускати. І з завтрашнього дня вже ситуація буде змінюватись в позитивну динаміку.
Президент США Дональд Трамп приземлився в Швейцарії для участі у Всесвітньому економічному форумі в Давосі. Нагадаю, що літак очільника Білого дому напередодні зламався одразу після вильоту зі США, тож Трампу довелося повертатися та змінювати транспорт, через що його виступ на форумі затримується на приблизно 3 години.